Добрий день! Тема нашого заняття сьогодні – заховалася в шафі. Це такі речі, які одягають на тіло, на ноги, на голову і називаються одяг. Пропоную впізнати предмети одягу, яке сховало кошеня. Светр, штани, футболка, шкарпетки, шарф, шапка. А разом одяг. І так, ми сьогодні будемо робити одяг для хлопчика. Я зробила майку, сорочку, штани та шапочку. Погляньте, якого кольору майка? А сорочка? Шапочка, штани. Добре. Що потрібно для роботи? А для роботи мені потрібна клейонка, папір білого кольору, олівчик, ножиці, клейчика олівець, серветка і квадрати різного кольору, різнокольоровий папір. Так, приступаю до роботи. Спочатку я буду робити сорочку. У мене шаблон, папір червоного кольору. Я беру його, згинаю навпіл. Подивіться, щоб куточок до куточка з'єднався. І загладжую. Потім я беру олівчик і малюю виїмку для шиї, плечо, а також рукав. Я малюю половинку сорочки. Коли я розверну мій шматочок паперу, у мене вийде ціла сорочка. Так, рукав і Частина для тулуба. Ось так погляньте. Тепер я беру ножиці. Ножиці у мене, погляньте, з круглими краями, щоб не порізатися. Тримати ножиці від себе і починаю вирізати. Не дорізала. Обережно під час роботи з пальчиками, щоб не порізатися. Пам'ятаєте, тримати ножиці від себе. Так, зайві шматочки я прибираю і горловину вирізаю. Так, погляньте, вийшла у мене вже сорочка. Я беру папір, клеючий олівчик, дітки, наклею на клейонці, проклею всю площину. Ой, трішки надірвала. Всю площину сорочки. Потім беру сорочку і приклеюю її. О, зажалася, трішки поправляю. Нічого страшного, якщо трішки зажметься, ось погляньте, вже вийшла сорочка. Тепер я беру жовтий папір, теж згинаю його навпіл, з'єдную куточок до куточка і притискаю. Ось так. Погляньте, якщо розвернути, буде цілий шматочок. Беру ножиці, пам'ятаєте, ми ріжемо від себе. Вирізаю спочатку куточок для штанини і потім зовнішню сторону. Зайве прибираю. Так, розвертаю, дітки. Ось у мене вийшли такі штанці. Перевертаю, перегортаю і сіру сторону проклеюю Та прикладаю на папір і притискаю серветочкою. Погляньте, у мене вже вийшли сорочка та штани. Тепер я беру фіолетовий папір, теж згортаю навпіл, вирізаю, це буде маєчка, вирізаю горловину і трішки придаю силует. Я навіть не промальовувала олівчиком. Погляньте, вийшла маєчка, дуже простий силует. І промазую всю площину. Потім наклеюю на папір. Ось у мене вийшло вже три об'єкта. Тепер я буду робити шапочку. У мене невеличкий шматочок коричневого паперу. Я теж з'єдную їх навпіл. Тут мені потрібен буде олівчик, тому що силует буде складний. Я малюю, погляньте, пів шапки і невеличкий бубон, пів бубона. Ось так. Тепер беру ножиці і вирізаю шапочку і бубон. Переберу зайве відрізані шматочки, розвертаю. Ось у мене вийшла шапочка. Я беру клеючий олівчик і промазую всю зворотню частину та приклеюю на папер. Серветочкою притискаю. Ось у мене, діти, і получилося 4 вида одягу: штани, сорочка, майка та шапка. Я вам пропоную самостійно зробити і не забувайте присилати мені світлини. До побачення!